Вітаю, підписники мого каналу. І так, вирішила записати таке відео коротеньке з приводу турботи про своє здоров'я. Тому що я третій місяць займаюся своїм здоров'ям, <laughs> ходжу по лікарях. Звісно, я ходжу, почала з безкоштовних по декларації. На прийом записалась до лікарів. Все, що можливо, я намагалась зробити безкоштовно, максимально безкоштовно. Пішла до лікарів на обстеження, але все одно не виходить. Я от другий місяць ходжу по лікарях і неможливо, ну, виписали направлення, неможливо записатись. Тобто тепер треба витрачати додатковий час, ну, знову ж там записуватись до лікаря, там, потім до іншого, і щоб інший виписував це ж саме направлення. От тоді мене візьмуть на безкоштовний, ну, запишуть. А минулого разу я на таке обстеження записувалась за 3 місяці. Ну, тобто там взагалі жах <laughs> просто. От, ну, це обстеження я перенесу, мабуть, на наступний місяць або тут десь на кінець місяця, от пізніше. На сьогодні от, я почала 2,5 місяці в червні, почала з професійної чистки зубів. Я зробила. В минулому місяці я пройшла обстеження очей, тому що відмовились мені і в оптиці, і лікар безкоштовно виписувати рецепт на окуляри. Бо в мене вже, ну, непридатні стали, неможливо в них працювати, тому треба було замовляти нові. І то я от ходила до ну, платного на обстеження і виписувала там рецепт. На чистку зубів у мене витратилось 2,5 тисячі. На очі, там я здавала ще аналіз один, витратила біля 4 тисяч в мене вийшло. В цьому місяці я ходила на обстеження, значить, на УЗІ, на МРТ. На МРТ Було дуже приємно, коли мені на касі сказали, що менше грошей, 15% знижка у них зараз на такі обстеження, там, ну, на деякі обстеження, і моє в тому числі попало в перелік. Значить, УЗІ в мене без знижки, окуляри я замовила, теж так як я вже в них повторно замовляла, то вони зробили 10% знижки на окуляри, тобто робота вийшла безкоштовно. Так, і аналізи я здавала, аналізи сплачувала в Дії. От сьогодні здавала, мені печиво дали. Я здавала сьогодні аналізи. Вчора сформувала собі на сайті аналізи, там, які мені треба здати. І через сайт сплатила, і на 10% дешевше виходить. Тобто, ну, на аналізах можна також зекономити. Там не всі, я дивилась, там, ну, деякі 10%, деякі там 3, ну, до 10% там можна, загалом можна там, ну, зекономити якусь копійчину. Якщо багато здавати, то, в принципі, буде така цікава <laughs> пропозиція. От. І от в цьому місяці я витратила 8400 гривень на оці всі обстеження і аналізи, і окуляри. Вот. До чого я це вам взагалі кажу? Що витратити майже 15 тисяч на обстеження і аналізи, і ще я витратила, не всі я купила ще ліки, пропила вітаміни, комплекси і те, що мені призначили лікарі, то в мене вийшло ще 7730. Тобто загалом от я за ці 2,5 місяці от на всі оці, все, що для моєго здоров'я, витратила 22 тисячі 600 гривень. Звісно, такі гроші можна тільки витягати з фінансової подушки. Тому просто хочу вам нагадати, що подушку треба мати обов'язково, тому що, ну от, минулого разу я там, наприклад, рецепт на окуляри виписувала безкоштовно, в цей раз мені він обійшовся в 1050 гривень. От, при тому, що я проходила там обстеження і мені якби дешевше. Якщо тільки прийти і виписати рецепт, то це було б 1500.
Отак, на хвилиночку, на рівному місці. Отак от. От. А загалом, звісно, я починала обходити безкоштовно, але безкоштовно там не виходить все пройти. Деякі обстеження треба тільки платно проходити. Але тим не менше можна, ну от я коли шукала, там можна через сайт DOC шукати, там прям перелік є закладів, які надають таку послугу, ну, такі обстеження, і можна вибрати там прямо з ціною, по ціні, по розташуванню, дуже зручно. От мені сподобалось. Я там на одне записалась, там ну, виявилося, що нема, то я потім там знайшла інше, собі підібрала. І загалом мені, ну, сподобалось. Тому, в принципі, отак от, ну, таким способом можна шукати, ну, зручно дуже. Оце вам хотіла нагадати, що треба обов'язково мати подушку безпеки на отакій ситуації в житті. А потім потихесеньку її наповнювати знову. Так що всім гарного дня, турбуйтесь про своє здоров'я, проходьте обстеження. От, рекомендую. Приходьте в лабораторію "Діла" здавати аналізи. Там дуже велика, ну, у них на сайті, там на сайті можна підібрати, є консультація лікарів, ну, так що всім гарного дня, бережіть себе і своє здоров'я. Бувайте!